Всім добрий день. Я вчора собі сидів на сайті Zillow, це такий сайт з пошуку будинків, там в продаж або в rent. Щось просто сидів собі, там клацав, клацав і дивлюся на продажі такий будинок прикольний, отакі от фотки. За сімдесят п'ять тисяч доларів продаж тільки за кеш. Ясне діло, що там все треба робити, ясне діло, що це під flip. І люди продають, там написано тільки за кеш. Ну, я так подивився, блін, думаю, м, цікаво, знаєте, може би то його взяти під фліпінг, переробити і дорого продати. Подзвонив, значить, до одної людини, до другої, до третьої, до ріелтора одного і до Назара. Назар той, що мені допомагав робити ремонти вдома. Я йому кажу, от такий будинок є, цікаво, що ти про це думаєш. Він каже, хочеш, поїдемо подивимося. В нього дружина ріелтор, має дозвола ті всі, можна проїхати, домовитись, подивитися. Я кажу, а давай поїдемо подивимося. Коротше, який нюанс по цьому будинку? Нюанс полягає в тому, що він знаходиться в зоні затоплення, тобто він прямо біля річки. І там є такий warning, коротше, є такий, типу, така шкала. І ця шкала показує, що ризик затоплення десять з десяти. Ще один нюанс. Якщо, не знаю, за останні десять років або ще краще за всю історію цього будинку не було подано жодного клейму в страхову по затопленню, це означає, що не так вже страшно, то що там ймовірність затоплення десять з десяти, якщо не було клеймів. Якщо клеймів було багато на страхову, тобто клейми — це тобто запит на страхову про відшкодування. Якщо цих клеймів не було, або можливо був якийсь там один колись, то ще нормально. Тому що якщо, наприклад, я куплю цей будинок, зроблю ремонт, захочу його продати, людина прийде, подивиться, поговорить зі своїм ріелтором, там, з радником, ще кимось, і цей ріелтор скаже йому, цей будинок брати не треба через те, що у тебе страхівка буде коштувати, наприклад, тисячу доларів в місяць. Ну, відповідно, ніхто не купить цей будинок, якщо страхівка буде коштувати тисячу доларів в місяць. Ніхто просто не захоче. Я зараз ще там це уточнюю, там зараз мені мають перевірити, чи були якісь такі клейми і яка приблизна ціна страхівки буде на цей будинок. Ми зараз з Назаром подивимося взагалі, які там ремонти потрібно робити, взагалі, що по стану будинку. Назар каже, що там по рекордах написано, що цей будинок був куплений в дві тисячі першому, о, дві тисячі двадцять першому році, здається, якщо я не помиляюся. Його купили, напевно, все, почали робити ремонт, зрозуміли, що щось або не потягнуть, або воно не рентабельно. І от зараз його вирішили виставити на продаж. Не знаю, що там сталося. Цікаве відео для тих, хто, знаєте, багато хто чув дзвін, не знає, де він, про фліпінг. От зараз вам покажу, що воно таке. От якраз <clears throat> Назар уже їде на своєму Дюранго. Зараз уже буде мене забирати. От він. Їде, їде.
Привіт.
Привіт, Володя.
Привіт, привіт. Коротше, ми приїхали. Тут уже стоять дві машини, напевно, теж дивляться. Назара, дружина, Яна, вона сказала, що вже вісім оферів тут є.
Дев'ять.
А, дев'ять оферів, вже дев'ять оферів є. Коротше, значить, тут довго воно не цей. Але тільки що проїхали по цьому райончику, тут е, річка виглядає просто шикарно. Її зараз покажу вам ближче, там вже хтось зараз дивиться. Але ж це, це от слід, це що? Це ж не від, від підтоплення. Ну, не, я не вірю, що тут аж така вода стояла, оцей от чорний слід, ні? Це може якийсь дощ просто.
Може, може просто тягнути з, з бетону.
Або тя-, тяне просто, ну, з цього.
Або, або просто вода тако стикала.
Так.
Треба подивитися.
Бачиш, на цьому будинку слідів ніяких нема, нічого такого.
Ну, бачиш, тут має більш вищий фундамент, бачиш?
А, чуєш, але так стрьомно вода <laughs> кружляє тут, ніби вона зараз до нас підійде, що ні?
Коли вона трошки піднімається, то
Ну.
Міняли, да?
Міняли?
Ну да, стоїть новий. Оренда ще нічого не міняв.
Блін, вода капець близько, дивись, вообще. Ого, це щось вообще дуже заблизько.
І це вона в нормальному вигляді, да?
Десь тут. Та. Це, звісно, райське місце, але воно таке трошки виглядає небезпечно, дійсно, що якщо вода підійде, то все.
Окей, вона має свій септик, бачиш.
просто тут така течія.
Та, якась така стрьомна, ну.
Сильна.
Ну.
Тут течія сильна.
Такий запах, такий, коротше, річки, як, як в Україні такий. Ну, красота нереальна. Зимою тут, коли, напевно, все в снігу, теж дуже гарно. Все замерзає. Звісно, роботи тут і на вулиці теж багато є. Нема водоканалізації?
Типу казати, тут септик, треба викачувати.
Септик, ну-ну. А, типу раз замовляти раз на якийсь там період гамновозку, і вона приїжджає і викачує, типу, да? Кондиціонер такий, що, походу, йому вже все, ні? Ага. Але окей, його, напевно, віднесло водою, чи що він тут не стоїть? Цікаво.
Можливо, водою його просто відірвали його.
Дивись, там що труба перемотана. Бачиш? Якимось ізолентою чи що?
Ну, це якраз септик, тече септик.
Ага.
Бачиш, там тут на горі поросло.
Ага. Слухай, ну а ці shingles, вони не виглядають якісь такі суперстарі. Що ні? У мене, в мене, у мене виглядають такі вже свіжі.
Ну, рух виглядає not, not bad.
Ну.
Просто треба ринви покласти. Тут подивитися, бачиш.
А чого їх тут взагалі нема? Типа.
Вони, походу, сайдінг робили, бачиш, вони, походу, це перероблене вже є.
Ага.
Бачиш, тут старе вже є, тут треба щось доробити, тут треба ринви покласти.
Ага.
Щоб туди вода не заходила.
Ну да. Так, заходимо в хату. Ага. Отак. Це типу що? Це living room чи що це таке? Це кухня?
Ну, кухня, кухня там виглядає.
Any idea? А, ну там типу умивальник ото, да?
Ти не взяв?
Ні, я маю телефон.
Окей. Сюди тут вроді нема.
Ну ці тубайфорни, я так поняв, вони нові набивали, ні? Ну, диви, які там гепи.
Сто процентів новий, бачу, не видно, що це нове вже не робили. Бачу, немає ні одного шурупа.
Нове, ну.
Вони щось попробували. Окей, ну треба плайвуди.
На підлогу?
Так.
А чого? Бо вона, типа, така вже?
Ну, бачиш, що було. Опасно вже, ні?
Ага.
Це від туалета. Ми тут мав би бути туалет, ми планували зробити, так би бачу.
Ага.
Тут вони хотіли зробити, бачите, зробив так неправильно. Тут треба було зробити, наприклад, в стіні. Тут мав би бути туалет.
Ммм, ну.
Тут ми мали зробити. Бачите, щось пробував робити, походу. Не дуже йому вдавалося. Тут вони хотіли вставити, трошки труби криво поклали, знаєш. Тут вони, може, хотіли поставити vanity, типу sink.
Ага.
Але нема ніякого, чи то я не бачу заходу, щоб на нижній поверх.
О, тут щось є якесь.
То то все, але це кінець. Нижній поверх окремо.
О, ну, може це, типу, хотіли... А слухайте, може це хотіли зробити якраз такі на дві, на дві жилі площі окремі?
Може.
Так.
Знаєте, типа, купили і захотіли зробити, здавати одну, в другій жити. Так як я...
Більше всього, для сходу.
Це мрія, мрія кожного українця, мені здається. <laughs> Та, basement здавати, щоб вони платили
Весь не здавав.
Так можна тут за триста тисяч в Елджині вже купити готовий, не треба нічого
за це.
А, то, то туалет тут був.
переробляти.
Ага.
О, тут туалет.
І тут стіна, так поняв, була. Отут. Ні?
М, Виглядає щось.
Так, так. Окей, тут сходи були.
І тут стіна була.
Так. Та видно, бо тут біми є. О, вони вже поміняли це.
Та.
Тут сходи виглядає, що були. Знизу, сюди, тут були сходи.
Ага.
Значить, це виходить, це на дві сім'ї вони замутили.
Ну. Та це взагалі супер. Але дивись, розетку не тим боком прикрутили.
Та то...
<laughs> Коротше, хтось хотів зробити, напевно, і не стало грошей, або щось сталося.
Або проблема з тим, чи дозволяє місто і county поділити residential будинок
Чи дозволяє, та.
Ну так, але
на, на
Це
видно, хто як робив.
дві.
треба взна... як... ну, це треба взнавати, коротше, в них.
Це, це в них все дізнається, то що
В town hall, напевно, йдеш і там з інспектором говориш, ні?
так? Чи, чи можливо це зробити?
Ну.
Так, але прикол в тому, що видно це, що це не робив, не робив якийсь е, не професіонал.
Не професіонал. Такий, як я, коротше, робив десь.
Ну, Володя, не те, що, не те, що професіонал,
<laughs>
Не той, хто займається цим
то...
Та.
кожен день.
Та.
<laughs> Не той, хто займається цим кожен день.
Але ти молодець, бо ти вже, що береш до роботи помаленьку, то робиш, ні?
Ну та.
Кажу, ні, я не був ідеальний, ніхто не був ідеальним, але
Що, йдемо на, на цей, на низ?
Йдемо туди.
Йдемо глянемо.
Ну, хата, ні?
Оце таке, як часто пишуть в коментарях, та що в вашій тій Америці, все з гівна і палок, все з дерева, завалиться, вітер подує. Вот вам хата з газобетону, правильно? Чи з цегли? Ну це не цегла, це типа ці газоблок, газобетон, я не знаю.
Тут цементні... Цементні плити.
Напевно, ну.
Може, походу. Це усилили, оце нове видно. Стіна була, ми її забрали.
Угу. Якісь кабеля там провели, чи що то таке? А, це пожар, пожарна сигналізація.
Це стара, це стара ще була.
Стара ж пожар, але це пожарна сигналізація, правильно?
Е, ясно.
Так. Але це що, це типа як. А, ну, але чекай, та це повноцінний two-bedroom вообще. Дивися, тут дофіга місця на кухню, на туалети, на все, що хочеш. Тут one bedroom. Звісно, невеликий bedroom, але і там.
Блін. Тут bedroom є.
Ну, два, дві кімнати. <laughs> І капець. Хитається сильно так, ну. Ну, йдемо далі.
Це що?
Це, напевно, в гараж вхід.
А це вона ж так.
Знайшли вхід. А ці попередні не зайшли, да?
Ні, попередні ні.
Ні.
А, ми зайшли.
Ну, та бо то від, від мене нічого не сховав.
Не знали, ну. <laughs> Так, тут якась стайня, походу. Це взагалі жила ця? Це якийсь просто basement.
Окей, це basement, тут могла бути laundry, пралк, пралки могли би бути.
А, і це типа все? Ну, це все. Це тут хіба робити якийсь one bedroom. А.
Окей, а, тут вода також не місна, чи що?
Тобто, що тут йде скважина?
Типа вона звідси скачається, типа. Ну так.
Ага.
Твоя?
Так.
З одної сторони це плюс, ні? Не треба платити за неї.
Ну, але так, але треба подивитися, чи той septic окей, чи він не має тріщини, чи немає ніяких проблемів.
Ага.
Потім, чи вода нормально викачується, це може тягнути від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч. О, бачиш, оця балка, це все, це все біма, то воно це все тримає на цьому, бачиш?
<laughs>
М. Бачиш?
Це хата на цьому тримається?
На тому і на цьому, бачиш? Пів хати тут, пів хати тут.
Офігеть.
Отут.
Ого. Коротше, вердикт, вердикт такий, що цікаво, але треба першим ділом взнати, чи тут все добре з водопостачанням, септиком, тобто каналізацією.
З септиком, так. Тут є свій well, то воно може бути проблема.
І відповідно взнати, що тут взагалі з підтопленням, типу, яка історія, треба по страховим пробивати, що вони скажуть. Але так, то, звісно, місце дуже гарне, дуже.
Вообще офігенне місце, типу, тут просто треба зробити все, ні? Тут, от, тут, тут нема ні driveway я навіть нема, бетону, типу, ніякого вообще.
Там все гарно.
Напевно, коли зима або осінь, або там мокро, тут все в болоті. Ні, то тут треба бетон заливати, такий driveway робити десь звідси, якийсь там гараж. Але сама ідея будинку в тому, що типу, тут перший поверх і другий вони вже закрили, розділили і хотіли зробити на дві жил, жилі площі. Знизу і зверху. Знизу, звісно, ну, не думаю навіть, що там би знизу би задорого здав, бо воно таке, ніби ти в бункері якомусь живеш. Але, типу, за, за якусь тисячу доларів точно би здав.
Або такий, нам, як кажуть, на от відпуск, ні?
Або на відпуск, да, щось таке, типа, типа Airbnb, якесь таке щось.
На ніч.
Але тоді, якщо це на Airbnb, то не треба було їм розділяти на два. Ну, типу, який сенс? Треба було зробити так, якщо було перший, другий поверх. Тобто не туди, не сюди. Типу, і якість тих робіт, які там виконані були. Назар каже, ну таке собі, типу, хтось такий дуже зробив. Не про...
Володя ліпше, ти ліпше.
Я, я би ліпше зробив сам. <laughs> Але як тут, блін, класно, тихенько.
Машини ні одної не проїхало ще.
Ні одна машина ще не проїхала за весь час, що ми тут є. Тут хатка гарна дуже. Газончик, пострижено ліс. Запах такий лісу і води. Та нічого, коротше, ну що, буду, будемо думати. Коротше, Назар каже, що от цей будинок, оцей зліва, він так трошки стоїть на возвишенні. І цей, що справа, він теж трошки вище стоїть. А цей, ну, чуть-чуть на рівень нижче. І є ймовірність, що він його, е, більша ймовірність, що його затопить, а ці ні.
Та й ми дуже низько, бачиш, що тут все так.
Ну. Да, прикол цього району, що тут кожен має септик, воду зі скважини. Найбільш ймовірно, це ми не, не та, вода зі скважини, і вони не платять такси в місто, вони платять тільки як в county.
Та-та, бо внизу видно.
Тому що тут property tax и не високі. Ліс. Просто ліс.